Про мову. Всі ми знаємо, яке значення має мова. І, як то кажуть, бережіть свою мову, бо спершу приходить чужа мова, а за нею чужі танки. Вірш про двомовність. В країні кобзарів і козаків, де на теренах мова українська, не таємниця, упродовж віків там силомиць насаджена чужинська. Та тільки якось сталося воно не те, щоб солов'їну позабули, чужинську у театрах і кіно, і повсякденні ми, звичайно, чули. Тій мові, де зросійщена земля, хіба щось заважатиме лунати? Що сталося, щоб раптом із Кремля прийшли її від чогось захищати? Прийшли та не у вигляді гостей, як вбивці, наймерзенніші істоти. Тож, тож із вістей, із новин, тож із новин чекаємо вістей про знищення їх чергових двохсотих. Не мова спричинила цей розбрат, не листя впала, підрубала віття, а цей народ ніякий нам не брат вже на роки, а може на століття. А взагалі ти тільки зрозумій і правду цю відчуй у кожнім слові кричать дитячі сльози на одній для всього світу зрозумілій мові. А в нас вона лунає повсякчас. І це її доносить ворог ззовні. І те, що відбувається в нас, це саме так насаджують двомовність.
День за днем минає плинно, блискавично час летить, і всі ми мріємо про диво. Буденна сірість усіх гнітить, а ти стоїш на роздоріжжі, вагаєшся зробити крок вперед, бо сам один на світі, і, здається, тебе не береже ніхто. Міцні мури додолу впали, нікому не потрібний став, одначе віра ще тримає, тому й досі не пропав. Похмура маска на обличчі, мертво зімкнені вуста, думки затьмарені єдиним, швидше обірвати страх.
А серце, серце калатає, воліє вирватись з грудей. І знову смуток набігає, та віра вмерти не дає. Живи, живи, не вагайся, бо ти частинка є землі. Цього ніколи не стидайся, ти не один з тобою. Ми живи, живи, не здавайся, землі частинка ти є зараз, з тобою ми, щоб ти не згас, ти не один, ти серед нас. Здається, хибно надія стоїть за спиною вона. До неї озирнись, не бійся, побачиш, що вона жива. Ти не чекай, а озирнися, надію в серці запали, знайди у собі сили жити і смутком душу не ятри. Живи, живи, не здавайся, землі частинка ти є зараз, з тобою ми, щоб ти не згас, ти не один, ти серед нас. Живи, живи і це пам'ятай, і віру в душі тримай.
Лишитись з тобою удвох, дивитись, як нищаться гори, ставати удвох прозорими, перечекавши всі зливи і повені, перелетівши екватор, вдатись до рун і лавин, щоби складали притчі про нас під дощем і ковил, перекричавши тишу, вчитися дихати знову і вміти чіплятись за нитку, як за тверду основу. Говорити немає потреби, діяти краще без сил, дивитись, як нищаться гори в материнській утробі знесил.
Що світ таки без меж, ой без меж, а він є таким, авжеж, то далі смерті не підеш, не підеш, вище Бога не зростеш. Якщо так воно і є, а так і є, то спокійно, чуваки, у мені палає серце твоє, і так само навпаки. Ми цеглинки, якщо всесвіт – стіна, ми планктон, він океан. Лиш диявол, сатана, сатана, спокій не дає думкам. Надсилає він нам сумнів вдогін у безмежності Творця, але сумніви залиш і покинь, що нема життю кінця. І якщо навколо грім чи бої, відшукай себе в війні, бо мені потрібні очі твої, і лише вони одні. Від колишніх до майбутніх життів нас веде за руку Бог, бо для нас у нього стільки світів, як у космоса зірок.
Ти не можеш стати моїм прихистком. Мої чорні думки занадто нав'язливі. Уявляю, як заламуєш з хрустом мої руки, які вже зв'язані, і як волого і коротко линеш до губ, забуваючи дихати, торкаюся рук. Ти не можеш стати моїм прихистком. Твої доторки забороненіші мощей Христових. Зупиняюсь і з подихом залишаю чорні думки вдома. Стримати гирло вулкану, зав'язавши міцно кайдани. Це мій виклик. Виконую незграбно та знов будую білі плани.
Коли я зроблюсь непристойно старим, змореним часом, Коли із полону повернеться Крим разом з Донбасом, коли болячки, наче тля, поїдять душу юначу, поїду подалі від звичних занять, жити на дачу. Придбаю хатину в сільській глушині, десь на узліссі, де дзвінко лунають пташині пісні, бігають лиси, де зранку лягає туман на ріллю, чисту й невинну, і більше ніколи вже не оновлю стрічку новинну.
Ні, зникну та винирну з пустоти. Не впевнена, що я звикну до світу та мерзлоти. Не вірю, що я присутня, блукаючи поміж вас. Не рідна, але всесутня для кожного, хто погас. Наш незбагнений фатум постійно кудись веде, з космічного пилу в атом, з божественного веде, для того, щоб ми одвічно світло з добром несли, безстрашно та героїчно посеред грози та злив. Проте виглядає імлисто, як прихована таємниця. Від ранку рушаю в місто, воно пахне, як залізниця, як просотаний димом одяг, як жадане моє ніде. Швидкісний відбуває потяг, щоб я зникнула, аби де.
Сватання вночі. Візьми засалені ключі, прийди до мене уночі. Я не спитаю, хто ти є, не запишу ім'я твоє. В краях, з яких приходиш ти, не видавали пашпорти, бо ти живеш між запустінь, бо ти не відкидаєш тінь. Я тут живу собі сама, в моїй душі нова зима. У ніч пишу тобі листа, тримаю чорного кота. Сама нитки собі пряду на вроду вічно молоду. Збираю ранішню росу на нерозгадану красу. А вечорами ворожу, про що нікому не скажу. На дворі ухкає сова, прийди, даруючи слова. Я заслужила їх давно, поки дивилася в вікно. Всім говорила про своє, що ти в дорозі, що ти є. Волосся довге розчешу, дам написатися віршу, зроблю нам чаю з чебрецем і поміняємось кільцем. Цілуй мене ритмічно, так, щоб поетичне слово в такт. Бо я ж таки не те, що люд, символізовано мій блуд. Уже горять твої вогні, і страшно й солодко мені. Візьми засалені ключі, прийди до мене уночі.
Вони наче як ми, дві руки, дві ноги, вони також ночами бачать сни, мають власне житло, на свята п'ють вино. Всі п'ють Але вони не ми, хоча досить схожі. Ми не хочемо страху і війни, ми не хочемо смерть маркувати як зет.
Услышьте нас. Народ Украины хочет мира.
Зомбе, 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 зомбе in your zombie, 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 zombie in your head. Вони такі, як ми, запевняє їх ЗМІ, запевняє, що ми з ними брати. Телевізор, тік-ток, ми же один народ. Під усі ці казки, вони лізуть сюди, лізуть, щоб привітати F P V. Життя для них ніщо, водка, Путін, лайно. Зомбе, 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 зомбе in your zombie, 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 zombie in your head. Україна в вогні, запах диму золи. То бугрів, на жаль, ні. Сплять в підвалах люди. Зомбе, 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 зомбе.